Сьогодні ми говоримо про хаос у вашому житті, як з ним працювати, з чого він складається, в чому різниця між зовнішнім і внутрішнім хаосом і як з кожним з цих елементів взаємодіяти. Зараз це дуже актуально, тому що останні роки ми живемо в постійному хаосі, в постійно змінюючихся обставинах. І потрібно розуміти різницю між цими хаосами і підбирати правильні інструменти. Я цю тему вивчаю вже 7 років, спробував десятки, мабуть, навіть сотні різних систем, десятки учнів пройшли це через мене, навчилися це робити. І зараз частинкою цього я готовий поділитися з вами. Ми пройдемося по 5 інструментах, які дозволять вам контролювати внутрішній і зовнішній хаос. І так, хаос у вашому житті буває двох типів – зовнішній і внутрішній. Дуже важливо розділяти це на дві різні складові, тому що для них потрібні різні інструменти. Їх головна відмінність в тому, що внутрішній хаос контролюємо ми, а на зовнішній хаос ми можемо лише реагувати. Хаос починає впливати лише тоді, коли ваша внутрішня система розбалансована. Тоді вас дуже легко вивести з стану спокою, на вас дуже легко впливати, і навіть ваші внутрішні зміни так само дуже легко виводять вас з певного спокою, контролю вашого життя. І вміння якісно адаптуватися під зовнішні і внутрішні зміни – це найважливіший навичок сучасної людини. На цій основі я будував своє наставництво для того, щоб навчити вас, як якісно адаптувати будь-які інструменти і елементи свого життя під нові зміни внутрішні або зовнішні. До речі, набір на другий потік наставництва відкрито, залишив форму в описі, про це поговоримо в кінці детальніше. А почнемо ми з внутрішньої складової хаосу. Для цього першим інструментом буде щоденник. Саме простий, саме звичайний щоденник. І якщо ви спитаєте, що це за фігня і навіщо вона мені потрібна, відповідаю, щоденник – це ваш другий мозок. Це не для того, щоб записувати афірмації, як пройшов мій день. Якщо це хочеться, звісно, будь ласка. Але першочергово це перекладення інформації з вашої голови на певний фізичний носій. В теорії ви можете робити це також в електронному вигляді, але це зовсім не той ефект. Окрім того, що ви просто звільняєте свій мозок від інформації, ви уповільнюєте потік цієї інформації, що дозволяє вам набагато легше сприймати цю інформацію, і це вас заспокоює. Ваш мозок, так само як і будь-які девайси, має дві пам'яті. Одна пам'ять – це операційна пам'ять, яка відповідає за швидку реакцію на те, що відбувається прямо зараз. І друга – це стаціонарна пам'ять, яка відповідає за зберігання певної кількості даних. Так от, ваша задача – максимально звільняти операційну пам'ять, тому що всі рішення, всі реакції, всі емоції, які ви переживаєте в моменті, відповідає операційна пам'ять. І чим менше там даних, тим більше можливостей цю інформацію для вас нову отримати і з нею якимось чином взаємодіяти, аналізувати і так далі. Користуйтеся щоденником реально щоденно або хоча б щотижнево, викидайте туди свої думки. Це дуже-дуже зменшить хаотичність у вашому житті. Другим інструментом ми продовжуємо працювати зі щоденником, але тепер ми його розділяємо на дві складові. Перша – це те, що ми впливаємо, і те, на що ми не впливаємо. Дві колоночки. Колоночку, де ви не маєте впливу, по суті, це зовнішній хаос, на який ви не впливаєте, а тільки реагуєте. Про це поговоримо пізніше. А на те, що ви впливаєте, ми вже розбираємо детальніше. Задавайте там додаткові питання, розбивайте на складові, дивіться, як все це взаємодіє. Якщо ви чогось не знаєте, це можливість вам звернутися до спеціалістів за цією інформацією, да, знайти відповідь у людей, які це вже пройшли. Чи то будуть вчителя, наставники, ментори, чи то буде просто курс, інформація, YouTube відео, байдуже що, там, де ви можете доповнити цю інформацію для себе. Третій інструмент буде трошечки незвичний, але це ваше здоров'я. Тому що ваше здоров'я впливає на ту кількість інформації і ту кількість складності зовнішню, яку ви можете взагалі переварити. Чим якісніше ваше здоров'я, тим більший об'єм вільного ресурсу у вас є на того, щоб долати будь-які зовнішні або внутрішні зміни. І так само, якщо у вас немає сил, немає ресурсу, будь-які зовнішні чинники, навіть дрібні, починають вас дуже сильно дратувати. Для прикладу, візьміть ваш телефон. Якщо у вас 100% батарейки, ви заходите в будь-які додатки, ви користуєтеся всім, чим тільки можна. Ви не думаєте, куди ви заходите, куди ви витрачаєте ці відсотки. Ви просто користуєтеся. Але коли батарейка стає 20%, що ви робите? Ховайте телефон в карман і намагаєтеся по мінімуму його використовувати. І коли на цих 20% у вас, наприклад, з'являється якісь оновлення і раптом щось починає відбуватися, що ви не планували, яка ваша реакція? Ви роздратовані. Вас це дуже сильно бісить. От з вашим внутрішнім ресурсом відбувається те саме. Якщо у мене немає заряду внутрішнього, будь-яка дія, яка трошки більша за норму цих 20%, які у мене залишилися, запланованих, буде мене розряджати, буде мене роздражати. Дуже серйозна реакція буде навіть на якусь просту дрібничку. Тут не вигадуємо велосипед, 20-30 хвилин в день займаємося спортом, контролюємо своє харчування, контролюємо свій сон. Якщо потрібно, сходіть в лікарню, перевіртеся, здайте кров на вітаміни і на все інше, для того, щоб ви розуміли, якщо десь є просадка, щоб ви могли це компенсувати. Ці три простих інструменти закривають більшість хаосу з вашого життя. Якщо у вас немає психологічних травм і так далі, якихось супер внутрішніх проблем, для більшості ці інструменти закривають величезну частину хаосу з вашого життя. В програмі наставництва, наприклад, у мене це йде першим таким великим модулем, тому що саме від цього буде залежати, які далі інструменти я можу використовувати, які у мене взагалі є можливості, які я можу будувати плани, мрії, наскільки об'ємно я можу рухатися, да, і так далі. Робота з ресурсом, рутиною, звичками, комунікацією, оточенням і так далі. Все це надважливо, нас цьому не вчили в школі, але це необхідно для того, щоб правильно існувати в сучасному світі. Як тільки ви навчилися контролювати внутрішній світ, ми можемо переходити до зовнішнього неконтрольованого страшного світу. З зовнішнім нам потрібно зрозуміти, що хаос зовнішній буде завжди існувати в нашому житті. Це константа, це нормаль, яка існує просто в світі живому. Ви не можете це контролювати. Просто один хаос буде змінюватися на інший хаос. І нам важливо навчити себе приймати цю хаотичність і спокійно з цим жити. Для банального прикладу, коли ви приходите в ліс, наприклад, чи в парк, Ви ж не намагаєтеся там все нормалізувати. Там купа хаосу, там купа всього неупорядкованого. Мошки літають в різні сторони, дерева гнуться в різні сторони, тут коряшка одна, там коряшка інша. Все абсолютно хаотично. Але при цьому ви себе відчуваєте спокійно, тому що, заходячи в цей парк, в цей ліс, ви розумієте, що там все буде хаотично і спокійно на це реагуєте. З вашим життям нам потрібно зробити те саме, щоб на зовнішні фактори, на які ви конкретно не впливаєте, ви легко реагували. Тому четвертим інструментом ми продовжуємо взаємодіяти з нашим списком. Та колонка, на яку ми не впливали, зараз намагаємось її розбити і подивитися на неї трошки детальніше. І ми починаємо задавати собі наступні питання. А що з цим пунктом я можу зробити і як цей пункт взагалі впливає на мене? Да? Якщо я не можу з цим нічого зробити, але він так чи інакше на мене впливає, які дії наступні я маю для цього зробити? Для прикладу, це може бути обмеження, які вводять, не знаю, там держава, чи в світі з'явилося щось нове, да? Не знаю, новий якийсь додаток з'явився, він якось впливає на моє життя, всі ним користуються, тому я якби маю користуватися ним або не буду користуватися і так далі. Тобто це дії, на які я просто реагую. Я не можу повпливати на існування цієї дії, я можу лише повпливати, як ця дія буде впливати на мене. Саме тому ми робимо це не в голові, а на листочку, для того, щоб ми могли заспокоїтися і спокійно проаналізувати. Те, на що ми не впливаємо і воно не впливає на нас, ми тупо забиваємо і забуваємо. Це ніяким чином взагалі в нашому житті не потрібно, це зайва інформація, яка не несе ніякого сенсу. Якщо ж зовнішній хаос впливає на наше життя, тоді нам потрібно правильно з ним реагувати, нам потрібно правильно рухатися для того, щоб він, скажімо так, нас оббігав або легенько так доторкався до нас. І ми не з усією швидкістю врізалися в цю стіну. І величезна кількість зовнішнього хаосу з'являється за рахунок вашого інформаційного поля. Тому це п'ятий інструмент, який нам потрібно зробити, це вичистити своє інформаційне поле. Подивіться свої соціальні мережі, подивіться своє оточення, новини, фільми, пабліки, все, що вас оточує, будь-яка інформація має бути контрольованою. Особливо це стосується тих з вас, у кого, не знаю, там 10-15 однакових пабліків, які просто дублікують одну ту саму новину, і ви замість того, щоб реагувати лише один раз, реагуєте 10, 15, 20 разів на одне й те саме. Це дуже сильно сказується на вашу кількість ресурсу, на те, як ви можете взагалі супротивитися іншому зовнішньому хаосу і так далі. А так як більшість дивиться всі ці новини і соціальні мережі зранку, одразу як прокинулися, просто за рахунок того, що передивилися 15 тих пабліків, які абсолютно ніяким чином не впливають на ваше життя. Навіть якщо це новини, вони спокійно почекають там до першої години, до другої години дня, коли ви вже нормальні, функціонуючі, можете спокійно сприймати ці знання. Тут дуже важливо, щоб ви також подивилися на своє оточення, на людей, які вас оточують, да? На дописи, які ці люди публікують. І якщо люди в вашому оточенні постійно негативлять, немає нічого поганого в тому, щоб обмежити або взаємодію з цими людьми, або якщо, наприклад, люди в житті адекватні, але в соціальних мережах публікують дуже багато всякого спаму, хаосу, не знаю, там політики чи будь-чого ще, немає нічого поганого в тому, щоб відписатися від цієї людини або відмітити так, щоб вам не показувалися її дописи. Це ніяким чином не впливає на взаємодію з цією людиною, особливо якщо ви адекватно поясните, чому ви це робите. Тому по максимуму прибирайте те, що вас дратує, те, що вас розряджає, те, що вас виводить з цього стану безпеки, те, що вкидує вам незрозумілу інформацію, непотрібну інформацію. І навпаки, завантажуйте себе потрібною інформацією, цікавою, якоюсь, яка вас розвиває, те, що створює для вас нові можливості, те, що підвищує вашу спеціалізацію і так далі. Це вам потрібно. А просто шум, хаос, бум, цей, який відбувається навколо, потрібно просто знати, що він відбувається, але не обов'язково з цим ніяким чином взаємодіяти. І ви здивуєтеся, наскільки легше стало взагалі існувати в вашому житті, просто за рахунок того, що ви прибрали оці прості зовнішні чинники з вашого життя. Для того, щоб інтегрувати всі ці інструменти, вам потрібно буквально один день виділити. Сіли, виписали це все в щоденник, викинули це все з голови, проаналізували, розділили на складові, подивилися, на що ви впливаєте, не впливаєте, те, що впливаєте, відповідно попрацювали, те, що не впливаєте, забули, відклали і так далі. Так само подивилися соціальні мережі, прогортали, викинули те, що не потрібно, додали те, що цікаве і корисне. Загалом у вас буде всього 5 інструментів. Перше – це щоденник для того, щоб викинути думки з голови. Друге – це колонка «Впливаю, не впливаю». Третє – це ваше фізичне здоров'я, ваше ментальне здоров'я. Четверте – це додаткові питання для того, щоб більш класифікувати, зрозуміти, що як впливає. І п'яте – це контроль вашого інформаційного поля, в якому ви знаходитеся. Це загальні кроки, які будь-хто з вас може зробити і отримати результат вже сьогодні. Але, звісно, у кожного своя ситуація. І для того, щоб детально зрозуміти, що потрібно кожній людині зробити, нам необхідно розкласти ваше життя на складові, зрозуміти, як кожна складова вашого життя взаємодіє з іншою, де у вас є просадка, чого не вистачає, чого навпаки занадто багато. Все це нормалізувати і під це все підібрати правильні інструменти, адаптовані саме під вас. Це дуже важливо для того, щоб ваше життя функціонувало правильно. І для того, щоб це зробити в контрольованих обставинах, покроково, щоб у вас була можливість поспілкуватися, задати питання, щоб ви відчували себе в безпеці, навіть якщо ви десь там помиляєтеся і щось не виходить, з цією думкою було створено наставництво «Цілісна людина». Минулий потік стартував аж в січні, і зараз я відкриваю набір на другий потік. Ви перші, хто взагалі про це дізналися, я ще ніде про це не публікував, не говорив, тому у вас є перевага, скажімо так. Що це таке? Це програма наставництва, це не курс, це не масовий продукт. Буде всього 20 людей, у вас буде постійна взаємодія лише зі мною, у мене немає кураторів. Внизу я залишив форму, за якій ви залишаєте свої дані для того, щоб я з вами зміг зв'язатися. Ми з вами зідзвонюємося, спілкуємося, ви задаєте свої питання, я задаю свої питання. Ми знаходимо конект. Якщо ми можемо співпрацювати, я розповідаю вам всі умови, Як все буде проходити, з чого складається програма і так далі. Сама форма вас не зобов'язує ні до якого рішення. Рішення ви приймаєте вже в кінці, коли ми з вами поспілкувалися, поговорили, ви дізналися всі умови, всі обставини, тільки потім ви приймаєте рішення. Через те, що це наставництво і це обмежена кількість людей, це не масовий продукт, я відбираю людей самостійно і не кожна людина може потрапити туди. У перших людей завжди будуть найкращі умови і додаткові бонуси, тому не втрачайте цієї можливості. Залиште заявку, це буквально 2 хвилини, але це може повністю видозмінити ваше життя. В минулий раз я відкривав доступ лише для 10 людей, зараз це буде 20 людей. Наступний буде стартувати десь взимку, тому не відкладайте, не втрачайте цієї можливості, особливо у вас зараз є перевага над іншими в тому, що ви першими про це дізналися, у вас є можливість долучитися першими. В минулий раз група зібралася буквально за 2 тижні, і тоді було в 4 рази менше аудиторія загалом по всіх майданчиках. Не зволікайте, заповніть форму, знову ж таки, ні до чого не зобов'язує. Я подивлюся форму, прочитаю, зв'яжуся з вами, поспілкуємося, і тільки тоді ви будете приймати рішення, хочете долучитися, не хочете долучитися. На цьому сьогодні все. Сподіваюся, з хаосом вам стало трошки зрозуміліше, як працювати. Якщо ви хочете ще детальніше про це подивитися, ось тут з'явиться відео про планування, тому що планування – велика складова контролю хаосу. Дивіться, контролюйте і до нових зустрічей.